Короче, повна темнота. Е, ну, там ж не видно, що там темнота. Ну я от зараз я уберу, бо світе фонарик. Е, в общем, якщо дорогу знаєш, е, ну, приблизно, от, що там десь поворот точно направо, наліво, ну, приблизно дорогу знаєш. І вона там, ну, от, що це дорога, там дерева, отак, при, хоч, хоч як-небудь. То, в общем, можна їхати. Ну і привчитися, привикнути. А то ж я привик їздити з фарами і, ну, і по місту отуто, де і світло є, і все. А так то в темноті, як пошариться, ніч, другу, третю, можна тут ходити, хоч, хоч і все буде видно, і мишок буде видно. Просто треба привикнути. Ну от я поїду, їду, чо, можна їхати. Тільки бабах з дерева. <laughs> Не, нормально, можна їхати. <laughs> І все. Всім привіт.